А я гарно стою? Бо зйомка потім сама себе не перезапише. Знаєте, ми за це гроші заплатили. Так, я підгляну, що в мене там за жарти. Дякую. Так, це, це смішний жарт. <clears throat> І води поп'ю. Дякую. Юль, а ти змусила їх прям на все аплодувати? В, Укра... в, в, у... в країні взагалі-то війна. Треба ще комусь посміятися? А, треба сказати, дякую, ви найкраща публіка. Е, е, ми це перезапишемо. Інші коміки, не робіть так.